Ранок у басейні «Дельфін» особливо насичений. Зовсім скоро розпочнеться обласний турнір з плавання. Для безпеки учасників на локації чергують медики, адже здоров'я спортсменів завжди на першому місці. Тут команди з різних міст області. У залі останні хвилини зосередження. Спортсмени готуються до стартів, тренери дають фінальні настанови, судді перевіряють протоколи та обладнання. Для когось це лише перші старти, а для когось уже частина життя. Валерія та Єва з Долини у плаванні понад шість років. Сьогодні ще один важливий крок до власних спортивних цілей.
Я займаюся десь вісім років.
Я займаюся вже десь п'ять-шість років, і я думаю, що я пропливу за сто брас по, по другому.
Ми команда «Бурштин». Ми беремо участь в змаганні вже четвертий раз. Ми надіємося на гарні результати.
Артем із Калуша сьогодні налаштований рішуче. Для нього цей старт – ще один крок до конкретної мети.
Я вже займаюся п'ять років. Е, хочу покращити свій результат е, на хвил... кролем на хвилину двадцять п'ять, а батерфляєм хвил- е, хвилину п'ятдесят. Моя мрія — стати відомим плавцем.
Участь у турнірі беруть сім команд із Бурштина, Івано-Франківська, Рогатина, Долини та Калуша. Змагання проходять у непростий для країни час, та, як зазначають організатори, спортсмени продовжують тренуватися і показувати гідні результати.
Тренувальний процес проходить в складних умовах. Ми знаємо, що є перебої зі світлом, але якось виходимо з ситуації, басейни освітлюються, чим можемо, тим освітлюємо. Діти тренуються з такою ж енергією, з такою ж наполегливістю. Я думаю, що ми перейдемо цей етап. Сьогодні кращі спортсмени наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл області, які практично всі приїхали на змагання. І я думаю, що будуть показані непогані результати.
У програмі турніру дистанції сто, двісті та чотириста метрів у стилях батерфляй, спина, брас і кроль, а також змішані естафети сорок на п'ятдесят метрів вільним стилем та сорок на п'ятдесят метрів комбінована. На воді максимальна концентрація, запеклі змагання за результат, який може стати вирішальним.
Дуже гаряче, дуже важко.
Не менш гаряче на балконі басейну. Тут рідні, друзі, батьки, вони завжди поруч, завжди підтримують. Андрій разом із дружиною не пропускають жодних змагань свого сина Андрія Молодшого. Сьогодні вони особливо пишаються ним, адже результат справді гідний.
Сьогодні в Бурштині і е, вболіваємо за нашого Андрійка. Він за заплив двісті метрів пішов першим з великим відривом від решти учасників. Ми пишаємося нашим сином. Раді, що в Бурштині є такий гарний басейн, і це чудово.
Андрій у плаванні понад два роки і вже має чітку ціль.
Виконати Майстер спорту.
Естафетні запливи стали одними з найемоційніших. Перемогу тут вибороли команди з Рогатина, Калуша та Івано-Франківська. Кожен старт – це боротьба за секунди, кожен фініш – за результат, який є перепусткою на всеукраїнський рівень, адже за підсумками змагань переможці отримали право представляти область на чемпіонаті України, який уже за два тижні відбудеться у місті Бровари. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».